Сьогодні на моїй голові віночок жовтого кольору. Жовтий колір, як і фіолетовий, відіграє дуже важливу роль у житті кожної живої людини і всього, що нас оточує. Тому що наше сонце жовтого кольору, і саме воно виробляє енергію і освітлює нам шлях. Прапор України жовто-блакитний, але чомусь хтось зробив так, що він був перевернутий, блакитно-жовтий. Я відображаю прапор, який був раніше, жовто-блакитний. І оскільки деякі люди говорять, що якщо на кораблі прапор перевернутий вверх ногами, то буде біда. Тож Україна проходить школу виживання, тому що на енергетичному рівні посилається посил. Все, що люди думають, так воно і матеріалізується. Було б добре, щоб задались ідеєю і зробили правильний прапор. В Тіктоці мені зустрічалась жіночка, яка говорила, що не проти і думає, що буде так, що в прапорі українському буде фіолетовий колір. Я говорила, що фіолетовий колір відображає всі кольори, які є у нас в світі. Тому він дуже особливий. На мою думку, непогана ідея. Жовтий, голубий і фіолетовий. Вони брюки фіолетові, правда, ніжного кольору. Жовтий символізує сонце, тобто джерело енергії. Голубий відображає цю енергію у вигляді сонячного бліку, і виглядає він дуже красиво. Я покажу ще раз, у мене є відео про душу саме на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей». І недавно Фейсбук нагадав мені про це, що тут також є це відео. І я показую, як ж виглядає в природі душа. Вона ніжно-голубого кольору. Це відображення сонячної енергії. Ну і фіолетовий колір. Фіолетовий колір – це колір, з якого формуються всі кольори. Це кольори веселки. І так розмальований весь цей світ. Отож, наш прапор би відображав цей прекрасний світ.
Ну, оскільки тризуб герб — це є три зуби. І суперово було, якщо було три кольори прапорів: фіолетовий, голубий і жовтий. Наша Фаріон говорила, що Україну символізує жовто-гарячий колір. Отож, як насправді я історію не надто знаю, оскільки в дитинстві не любила читати історію. Хоча переказувати твори — це була моя фішка. 9-11 клас. Мені рівних не було. Ну, що мене на даному етапі життя бентежить? Те, що кожен ранок на даному етапі життя включають такий звук: тук, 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 ніби на каторгу везуть когось. І гімн, український гімн, який якось так робить, щоб українці не мали спокою. Тому що все, що ми говоримо, думаємо, таки відображає реалії життя. В гімні такі слова: «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу». Хотілося б, щоб цьому всьому наступив кінець і перестали душу, тіло класти за свободу. Є такий гімн, суперовий гімн 1961 року. Можливо, хтось би задався ідеєю і відкерував, зробив якийсь хороший гімн, який би робив так, щоб ті люди, які живуть в Україні, перестали страждати, а жити почали щасливо. Чесно скажу, <laughs> ще мені зустрічалась така жіночка, розумна жіночка, росіяночка, науковець, яка говорить, що вчителі мають особливу місію виконувати в школі. І ще з маличку знаходити в кожній дитині щось хороше, те, що життєво притаманне їй. І ціленаправленно скеровувати цю дитину туди, щоб вона потім в житті самореалізувалася. Наприклад, я мріяла бути телеведучою. Чому я нею не стала? Моя мама сказала, що вступити на телеведучу практично нереально. І ціленаправленно мене скерувала поступати на вчителя. Я дуже хочу розказати свою життєву історію для того, щоб кожна дитина ще з маличку задавалась ідеєю втілювати свої мрії в життя, починаючи уже з маличку. Якщо я почала би <laughs> робити те, що є мені притаманне з самого маличку, я думаю, що я би була асом на телебаченні. Отож, суть мого відео. Перше, зробити так, щоб наша Україна була най-найкрутішою державою в цілому світі. Поміняти прапор і зробити його таким: жовтий, голубий, фіолетовий. Поміняти гімн і щоб в ньому були слова, які надихають жити, а не постійно віддавати душу й тіло заради волі. Дякую за увагу. До зустрічі!